Сьогодні у випуску. Афганська війна забрала життя сорока восьми юнаків з Тернопільщини. Двоє пропали безвісти, сорок шість стали інвалідами. Їх усіх пом'янули хвилиною мовчання. Дізнатись про війну в Афганістані відтепер можна у краєзнавчому музеї. Правоохоронці стежать за хабарниками-посадовцями. З китайською культурою знайомлять тернопільських школярів. Про тих, хто стояв біля витоків незалежності України, вийшла книга.
До дня вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав в обласному управлінні внутрішніх справ відбулася зустріч ветеранів міліції, котрі з честю та гідністю пройшли бойовими дорогами афганського конфлікту, а також тих, хто побував у найгарячіших точках світу. Ми живемо у мирний час, а ви є прикладом для нас, наскільки важливо зберегти мир. З такими словами до присутніх звернулися служителі церкви, котрі відправили у пам'ять за загиблими панахиду. Незважаючи на те, що після десятирічної афганської війни минуло двадцять три роки, цих страшних подій не стерти із пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. Афганська війна забрала життя сорока восьми юнаків з Тернопільщини, ще двоє пропали безвісти, а сорок шість стали інвалідами. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих.
На сьогоднішній день я хочу вам побажати всім здоров'я, вашим сім'ям, всім успіхів, добра і жити без війни.
Не випадково ті, хто пройшов горнило гарячих точок світу, пов'язали своє життя з нелегкою міліцейською роботою. Кожного з присутніх керівники обласної міліції відзначили грамотами, подяками та грошовими винагородами. Кошти на це виділила обласна профспілкова організація атестованих працівників органів внутрішніх справ.
Хвилиною мовчання та молитвою вшанували в Тернополі афганців. В місті відбулась традиційна панахида за душі тих воїнів, які загинули на території іноземної мусульманської держави. Тих, хто з поля битви не повернувся додому, пам'ятають друзі, рідні та побратими. До пам'ятника учасників бойових дій в Афганістані люди приносять квіти та запалюють свічки.
Очень багато друзів, з якими служив разом, вчився в училищі.
До пам'ятника із квітами та зі сльозами на очах прийшли й ті, хто бачив жахіття бойових дій в Афганістані.
Я входив перший день, двадцять восьмого грудня сімдесят дев'ятого року. Ну і вижив. У мене небагато, але офіцерів двоє моїх друзів загинули там під час моєї служби.
Подібні заходи відбулись і в інших містах України.
До двадцять третьої річниці виведення військ з Афганістану в обласному краєзнавчому музеї відкрили постійно діючу виставку. Це намагалися зробити три роки.
На даний час відкрита експозиція по е, загиблих, повністю їхні портрети. Є, є барельєф лейтенанта Тараса Протасевича, який загинув в Афганістані в вісімдесят шостому році, уродженець міста Тернополя. Є діарама, яку ми, спілка ветеранів Афганістану, виготовила за свої кошти, зразки зброї, які використовувалися в Афганістані.
Експозицію доповнюватимуть, оскільки виставка ще не повністю висвітлює події того часу. У день відкриття ветерани принесли особисті архівні матеріали.
Эта карта со мной была, на ней пыль и кровь и пот еще э, тех ребят, которые там были рядом со мной. Моя гордость не в этих наградах, моя гордость, что у меня не было ни одного трупа. Я ни одного солдата домой не отправил в гробу.
Окрім карти, Володимир Пунько приніс близько десятка унікальних фотографій, одна з яких в той час була заборонена. На фотографії зображено, як солдати виносили своїх загиблих друзів.
Розуміючи, що справа пахне криміналом, державний службовець одного із районів Тернопільщини спробував завуалювати земельну хабарну веремію. І посередників до справи залучив, і на підставних осіб оформив державні акти на землю. Але схему керівника розкрили оперативники Тернопільського обласного управління боротьби з організованою злочинністю.
Неординарність проведеної операції заключалась в тому, що хабарник залучив до своєї злочинної схеми посередника, а також запропонував оформляти земельні ділянки на підставних осіб. Так, в ході реалізації даних матеріалів було затримано начальника одного з управлінь Держкомзему одного з районів області та його посередника, які отримали двадцять дві тисячі доларів хабаря за сприяння в оформленні права власності на земельну ділянку площею близько шести гектарів, прилеглою до районного центру.
На підставі розпорядження голови районної державної адміністрації видано три державні акти на право власності на три земельні ділянки жителям села. У лютому дві тисячі дванадцятого року після нотаріального переоформлення вказаних земельних ділянок довірена особа начальника управління Держкомзему, діючи із ним у змові, отримала від прохача для чиновника як хабар гроші у сумі двадцять одну тисячу доларів США за сприяння у виділенні земельної ділянки.
Під час затримання було з'ясовано, що хабарник та його посередник встигли розділити зазначену суму хабаря. Також проводяться оперативно-розшукові заходи по встановленню інших державних службовців, задіяних до даної земельної оборудки, а також причетність підозрюваного до, до інших злочинів.
Правоохоронці перевіряють увесь корупційний ланцюг отримання хабарів та причетність до нього інших службових осіб. Триває розслідування.
Тернопільських школярів знайомлять з китайською культурою за допомогою ігор, відеопрезентацій та мультфільмів. З вісімнадцятого січня по двадцять п'яте лютого в місті реалізовують проект «Перший крок до Китаю».
Китайська культура є однією з найстародавніших, найцікавіших культур, і ми вирішили так би пробудити якесь відчуття толерантності до цієї культури від з боку України.
Шість китайських студентів приїхали у Тернопіль, щоб провести учням уроки з культури, звичаїв та традицій своєї країни. Відбулося таке заняття і в третьому Б-класі десятої школи. Ще на початку уроку діти знали, хто і для чого до них прийшов.
У нас урок е, про китайців, і е, вони прийшли до нас.
Щоб нам розповісти про е, їхнє життя в Китаї.
Я знаю про Китай, що е, про китайців, що вони е, їдять пал- паличками.
В Китаї є величезна китайська стіна, яка має шістсот тисяч метрів. І цю стіну збудували багато-багато років назад, тому що щоб е, е, Китай, щоб їх не, не зайшли на їх територію. Я ще знаю, що на цій стіні проводять різні паради і китайський Новий рік, який проводиться в лютому.
Джін – одна із тих, хто розповідає маленьким тернополянам про Китай. Вона майбутній економіст. Зараз навчається на останньому курсі університету. Дівчина каже, що для неї настав час побачити світ. Україну обрала, бо вважає, що наша країна має зв'язок з Китаєм, оскільки географічно близько знаходиться до Росії, яка в свою чергу межує з її країною. Окрім цього, Україна є найбільшою в Європі.
Before I go to come to Ukraine, really, I, I, I don't like children because sometimes I think they are noisy, they, they are difficult to handle.
До того, як я приїхала в Україну, насправді я не любила дітей, тому що іноді мені здавалось, що вони шумлять і важко керовані. Але коли я приїхала сюди, о Боже, вони такі милі!
But once I come here, oh my God, the children are so cute, and I feel very proud of uh, my Chinese culture, and I, I'm very happy that they can, they can learn something from the Chinese culture and like my lesson.
Я відчула гордість за мою культуру і дуже щаслива, що вони можуть щось вивчити про китайські традиції і їм подобаються мої уроки.
Джін зізнається, що полюбила Україну, хоч тут дуже холодно. У неї вдома такої погоди не буває. До вподоби дівчині і доброзичливість людей. Джін сподівається, що, можливо, хтось із дітей, яким вона зараз проводить уроки, у майбутньому приїде до Китаю, знайде її, щоб мандрувати разом.
Унікальні факти з життя видатних людей відтепер може взнати кожен бажаючий. Світ побачила книга «Біля витоків незалежності», в якій зібрано двадцять різних історій, біографій та розповідей про політиків, діячів культури та дисидентів. У видання входять прізвища саме тих постатей, котрі зробили вагомий внесок у становлення української держави.
Видаючи цю книжку, Ми показуємо, що реальні були люди, реальні люди стояли за незалежністю, за здобуттям незалежності, реальні люди виборювали, страждали. І видаючи цю книжку, ну, присвяченій цій двадцятці, от за цією двадцяткою стоять тисячі, сотні тисяч, мільйони українців, які були вбиті, замордовані комуністичним режимом, свідомо, несвідомо, або за те, що вони просто українці, як це було під час Голодомору, або люди йшли в лави УПА, але тим не менш ми вшановуємо всіх цих людей, які боролися.
Ідея створення такої книги виникла у вересні дві тисячі десятого року в групи ініціативних студентів київських вишів. Молодь невтомно працювала над збором матеріалів. Їздили по всій Україні, щоб розпитати у родичів, друзів чи очевидців про життєвий шлях видатних державотворців. Здебільшого у виданні йде мова про діячів другої половини двадцятого століття – В'ячеслава Чорновола, Василя Стуса, Володимира Івасюка та інших. Автор передмови – Іван Драч.
Була визначена така двадцятка, яка була визначена, до неї можна ставитися по-різному, але це було зроблено е, демократично.
Книгу «Біля витоків незалежності» презентували у багатьох містах України та за кордоном, зокрема у Відні та Празі.